Якщо ти зараз не заспокоїшся, я тебе віддам он тому дяді, він тебе забере в мішок і віднесе далеко. А з такою фразою точно не сформується довіра до зовнішнього світу. І тому, дивлячись на це, дитина приходить до розуміння, що якщо вона дійсно не заспокоїться і не буде відповідати очікуванням мами, то щось страшне трапиться, її заберуть від неї. А це лякає. А це лякає, це страх а, власного а, зникнення, а, страх власної смерті. А ось якщо підкоритися вимогам мами, відповідати її очікуванням, то з'являється м, ряд великих багатьох привілегій. Так, так як, наприклад, мама мене не кине, а якщо повезе, то навіть приділить увагу, а, а ще поцілує, обніме і скаже, що любить.